Україну атакувала посилена магнітна буря і вона затягується. Про це повідомляє meteoagent. Вона розпочалася двадцять шостого травня і вдарила з п'ятибальною потужністю. Потім буря почала посилюватися і досягла семи балів двадцять дев'ятого травня. Після цього вона стала трохи слабшою. першого червня буря вдарила з новою потужністю. Вона раптово зросла до семи балів. На такому ж рівні вона протримається і другого червня, що робить її неймовірно сильною і небезпечною для здоров'я. Лише наступного дня вона піде на спад і опуститься до п'яти балів. За даними meteoprog, за останні двадцять чотири години відбулося одинадцять спалахів класу М і С. Повідомляється, що другого червня можуть статися на сонці нові спалахи класу М. Їхня ймовірність становить шістдесят п'ять відсотків. Ймовірність спалахів класу Х становить двадцять п'ять відсотків. Повідомляється, що зараз на сонці помічено сорок сім сонячних плям. Магнітна буря такої сили може вплинути на здоров'я всіх людей. У групі особливого ризику люди похилого віку, метеозалежні та люди із серцево-судинними захворюваннями, а також порушеннями мозкового кровообігу. Тому в цей день слід приділити особливу увагу своєму здоров'ю. За можливості обмежте фізичне навантаження, не порушуйте режим сну. Бажано більше перебувати на свіжому повітрі та вживати достатню кількість рідини. Також магнітна буря такого рівня може бути причиною вимкнення радіозв'язку, збоїв у роботі енергосистем, а також вплинути на маршрути міграцій птахів і тварин, йдеться в повідомленні. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми, як головний біль, нудота, запаморочення та біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтесь правил здорового способу життя під час бурі та за кілька днів до неї. Обмежте вживання жирної, смаженої, гострої та борошняної їжі. Вживайте більше сезонних фруктів, горіхів та риби. Відмовтеся від кави, алкоголю та сигарет. Шкідливі напої замініть трав'яним чаєм. Регулярно провітрюйте кімнату та частіше бувайте на свіжому повітрі і ходіть пішки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.